Всім привіт! Я Діана, і ви в мене на YouTube каналі. Сьогодні ми будемо нарешті украшати елочку. Да? Да, мы будем украшать елочку. Вот такие гномики у меня есть. Это будет такой мини-влог. Маю надію, що вам сподобається. Погнали!
База, ґрунт, фундамент. Запам'ятайте це правило на все життя. Спочатку ми прикрашаємо себе, а потім все інше.
Перед тим, як ставити нашу красуню на місце, нам потрібно поприбирати весь цей бруд, який накопичувався в мене місяцями, бо генеральне прибирання я роблю не часто.
Я постійно це відкладаю, бо в мене нема часу.
Я так сидел вроде.
Что это у тебя такое, Максим?
Кукурузяні палички. Смачно. О.
Не, ну не так много, конечно. АСМР, который мы заслужили. Пока там Максим наряжается, у нас перекус. Вот такая елочка. Я думаю, достали и хватит.
Оп.
Букетик через интернетик вам, ребята, вот такой. Перед тим, як ми будемо прикрашати ялинку, її треба витерти від пилу прошлогоднішнього. От така пшикалка для скла. І от такі серветки з Аврори.
Естественно, поки я виконувала найважчу роботу, це розправляла та витирала минулорічний пил з ялинки, Максим десь там прохлаждався. Тому ви напишіть йому пару ласків в коментарях, да?
Короче, протираем. Твой микрофончик будет. Да уже записывают.
Бе-бе-бе-бе-бе-бе. Лю-лю-лю. Ха-ха-ха-ха.
Ну, только не перебивай мои слова.
Люли-пули.
Так, это надо распутать. Ой-ой-ой. <laughs> Это ты распутываешь. Тыкаем сюда.
Оно не тыкается. Ой. Такі справи, малята. Как депутат на новостях.
Знімаєш? Шановні громадяни України, обіцяю вам в прийдешньому новому році високооплачуваємі заробітні плати.
Самому смішно.
Україна буде процвітати. Грошей буде багато, ви, ма- ви мати будете не ви-
Не вистачати. Нічого не будемо мати.
Короче, вибирайте мене і мене
Кофта гарна, Діана погладила.
кохта.
Кофта.
Що буде, якщо я ну, залізу на ялинку?
У нас не буде <laughs> ялинки просто.
Ну ладно.
Ты верхушку раз это самое распушивай. А где моя тряпочка? Ладно, новую возьмем.
А вот это що?
О, тряпочка. Мы протираем наши від пилу, там, потому що
Гілки. А того що?
вони грязні і пильні. Боже, это кринж, а не плохо будет.
<laughs>
Но, но що ж поробиш?
Ви самі вибираєте, що смотреть.
По-іншому ні.
Дизлайк, отписка.
Ставьте лайк и...
Підписуйтесь на канал.
Не надо так громко.
Надо.
Оно будет фонить.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і кидайте гроші. Номер карти сорок два шістдесят три буде в описанні.
Там будет в описании.
Так що, ну, на Новий год треба гроші.
<laughs> Щоб купити подарунок.
Да, Діана хоче мені айф- айфон купити. Киньте їй пару копійок. Ще устал.
Ти що, гониш?
Ой.
Все, чисто. Ялинка метр вісімдесят. Да, така гарнюня. Так як в цьому році у нас символ, символ року червоний колір, як я зрозуміла, то у нас буде ялинка в червоних тонах. Ну, типу, упор на червоний колір. У нас перес-, перестановка. Йоу-йоу. Того, що у нас мало місця в квартирі, і у нас велосипед стоїть на балконі. Ви думаєте, що це холодильник? Неправильно. Так всі думають. Тут у мене знаходяться новорічні игрушки.
Достаем. Так, показываю. Тут у нас ведерко. Это мишура, може, кудись придумаю. Тут у нас... Что это? Merry Christmas, I have in my heart, but the very next day. На-на-на-на.
А там дырка на штанах.
А вот такое вот. Это игрушки с воздушного пластилина. Эту елку я делала.
Это красивее видно.
Эту я делала. Это тоже я делала. Это делал Максим. Такой снег.
Красавчик какой.
Это тоже никто не делал. Это вообще что это?
<laughs> Я тебе лепила. Это свеча.
Ребят, это ужас. Я, я больше не буду лепить ничего. Я, не, я больше не творческий человек. Вот такие вот шарики. Следующая эстетик коробка. Ой-ой-ой. Что за красота? Це вообще вау. Ну і третя коробка. Тут буси на Максима наденем, щоб был гарним мальчиком. І я думаю, ви розумієте, що це означає. Краще б я не знала, як їх одягати. Було б не так неприємно. Тому що їх реально, коротше, заморочливо одягати цю росу. Ще у нас є отакі сніжинки. Я в тому році повідрізала, не знаю зачем, штуки, щоб воно надягалось на ялинку. То не треба було відрізати, але, ну, що вже пробиш, вони у нас просто отак от були. Ну і все. Ой. Влог на цьому закінчено. Ялинка, в принципі, і так гарна. Заморачиваться зачем надо. Все. Все, все. Ну, короче, ребятки, я проголодалась. Такая вот штука непонятная. Ой, тяжело. Елка грустная. Красота.
Зачем меня снимать?
Потому что ты гарный мальчик.
Понятно.
За окном уже темнота, а мы еще даже гирлянду не повесили. Чотири години.
Нет, ты вот так подбегаешь на меня, прыгаешь, я вот так тебя кружу и ставлю на место.
Ух ты, пух.
И она загорает.
Давай.
Ебать, места мало. Ой-ой.
Ой-ой-ой!
Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой. Ой.
Ай.
Ай. Ребят, сейчас мы повесим гирлянду, и я вам покажу и расскажу, сколько это заняло времени. Так, нам понадобилось два часа. Нам надо еще купить дополнительно батарейки в гирлянды, потому что, э, потому что они не светятся. Вешаем туда, где меньше гирлянды видно, чтобы мы не закрыли гирлянды.
Да ее нигде не видно. Ты же навешала.
Ну, Максим, в смысле нигде не видно? Ой, смотрите, какая пусечка маленькая.
Так белые или золотые вешаем?
Давай золотой. Вот это шары, ребята, вот это шары у меня огромные. Скажи, Максим.
Ну, как у меня.
У тебя тоже есть шары?
Да, вот смотри.
Ты за мной повторяешь?
Да.
Просто погляньте, боже, оце Merry Christmas. Прям, ну, класс. Сюда надо. А ну подивіться, куди. Ленточки еще подумаем.
А вот такой бант.
Э, не, бант отпадает. Красные бусы. Красные бусы. Ай, на най на ней.
Запам'ятайте мою відповідь про бант і подивіться на нашу ялинку в кінці.
Я перед елкой каждый год лажу на колени. Как тебе?
Прикольно. Нет.
Да. Максим, мне больно. Это какой-то ужас. Мяу. Мяу. Мяу.
Мяу.
Ой, как раз прям.
Розочку одну вот сюда, прям, по-моему, идеальное место для нее. Вот одна раз.
Ребята, это разочарование. Я так боялась, что у меня закончится память на моменте, когда мы будем снимать влог про то, как ставим елку. И у меня закончилась память, мне пришлось удалять Геншин. Так вот. Елка на стадии... Что это такое у нее с этой стороны вообще некрасивая?
В принципі, ялинка супер, мені все подобалось, але я ж все-таки вирішила додати ці білі бантики, які були у нас в минулому році, бо так вона виглядає якось миліше.
Ой-ой-ой. Бантик.
Пума, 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 цю, пума, пума, цю, пума, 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 цю, пума, пума.
Все, Максим, мне памяти не хватает.
Тот самый переход, который мы обговаривали.
Хорош. Гномы. У нас есть гномы. Мужик. Привет, мужик. Мужик, привет. Мы нашли еще шары и гномов. Мы еще забыли повесить наши новые игрушки. Вот такой вот печенька и олененок.
Це вже фіналочка. Прошу оцінити результат наших старань в коментарях. Так, уже через два дні після того, як ми прикрасили ялинку, я знайшла в архівах а, свої шафи ось такі дерев'яні прикраси. Їх тут дуже багато. Дивіться, такі різні гномики, от такі написи, <clears throat> така штучка десь тут. О, дивіться, отака. Отака машинка. Ці дерев'яні прикраси я замовляла на Тему в минулому році і не вішала їх нікуди. Тому в цьому році, я думаю, вони ще й червоного кольору і ідеально вписались в нашу ялинку. І тепер це точно фінальний результат. Лайк!
А что сказать на прощание?
Дякую за перегляд.
Да.
Ось таке вийшло відео.
Да.
Ставте лайки, коментарі.
Пишіть взагалі, як вам наш влог. Мы старались, да? Всем пока. Муа!
А!